Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішнім відео я пропоную допомогти тим людям, які в ці надзвичайно важкі часи вирішили зайнятися бджільництвом. Допомагати ми будемо наступним чином. Я розкажу своє бачення щодо початку бджільництва, а колеги з досвідом додадуть, якщо я щось забув, в коментарях. Отже, розпочнемо. Моє категоричне бачення в тому, що перший крок до бджільництва ви повинні зробити, зрозумівши, як реагує ваш організм на бджолину отруту. Справа в тому, що як би ви не захищали своє тіло, рано чи пізно вас вжалить бджола. Ці вжалення, на жаль, можуть привести до важких наслідків. Для того, щоб це вам зрозуміти, вам треба чи зловити бджолу, чи відвідати найближчу пасіку і дозволити, щоб бджола вас ужалила. Наприклад, це можна зробити вжалення просто в руку. На протязі півгодини вам буде зрозуміло, яка реакція у вас на бджоловжалення. Реакція може бути наступна. У вас рука набрякне і потім згодом почне чесатися. Якщо далі ніяких других симптомів не буде, то все це добре, у всіх так було на початку свого бджільництва. Але може бути другий сценарій, за яким ви почнете задихатися, тому обов'язково цю процедуру робіть під наглядом пасічника, який має при собі певні медичні препарати. Другим кроком після того, коли ви зрозумієте, що за станом здоров'я вам можна займатися бджільництвом, це буде збір інформації. Інформацію можна зібрати з декілька джерел. По-перше, це література. Можна придбати чи взяти на прокат якусь книгу з бджільництва, прочитати її, і це буде наступним кроком у вашому бджільництві. Далі можна зібрати відеоінформацію на платформі YouTube, передивляючись численні відео. І останнім кроком набуття інформації – це спілкування з наставником. Наставника можна знайти серед своїх друзів, знайомих. Якщо таких не виявиться, можна звернутися до місцевих спілок пасічників. Наприклад, на території Миколаївської області діє спілка пасічників Миколаївської області, головою якої є я. Ви можете звернутися безпосередньо до мене, я розкажу вам, де можна відвідати наше зібрання, під час яких ми обмінюємося знаннями, обмінюємося досвідом. Якщо вас це все влаштовує, ми вам знайдемо наставника. За допомогою наставника ви зможете побудувати місток між теоретичними знаннями і практичними. Далі перейдемо до матеріальних ресурсів, які вам знадобляться для заняття бджільництвом. По-перше, це, звісно, що бджоли. Бджоли можна придбати двох видів. Перший вид – це повноцінна здорова велика сім'я. І другий варіант – це трошки маленька сім'я, яка буде знаходитися на чотирьох рамках, це буде бджолопакет.
Я рекомендую зайнятися бджільництвом саме з бджолопакетів, бо велика сім'я зразу зможе вас дуже сильно пожалити, і це буде певним аргументом для того, щоб бджільництвом не займатися. А бджолопакет, не маючи такої великої сили, дозволить на перших етапах свого бджільництва не дуже сильно фізично страждати. Для початку, щоб зайнятися бджільництвом, дуже велика кількість бджолосімей чи бджолопакетів вам не треба. Я вам раджу від 2 до 5. Це вам дозволить скласти своє враження щодо бджільництва і зрозуміти, чи треба вам це, чи не треба. Звісно, що бджолопакети та бджолосім'ї треба кудись заселити, тобто вам буде потрібно вулики. Для роботи з бджолами, які вже заселені до вулика, вам треба буде придбати певний інвентар. Перш за все, це захисна маска, яка надівається на голову, і вона слугує певним захисним бар'єром між вашим лицем та бджолами, і вона потрібна для того, щоб бджоли вас не вжалили у лице. Далі вам потрібно буде придбати стамеску. Стамеска – це такий багатофункціональний інструмент. Основне його завдання – це роздвигати рамки, які зазвичай у вулику запрополісовані, тобто заклеєні, і руками вам буде важкувато їх відтуди доставати. І звісно, що це димар. Димар – це такий певний пристрій, який генерує клуби диму, і ці клуби диму, коли ви їх спрямовуєте до вулика, він заспокоює поведінку бджіл. І останнім етапом щодо інвентарю, це буде етап відкачки меду, це обладнання для відкачки меду. Це перш за все медогонка, далі ніж та віделка для розпечатування стільників. І треба буде придбати палатку, де ці всі операції ви будете робити. Друзі, ось ви почули частину про матеріально-технічне забезпечення бджільництва, і всім стало зрозуміло, що це обладнання коштує грошей. І наступна порада для вас це буде така, що не треба купляти на початку свого бджільництва все це обладнання, а треба чи позичити у когось, чи взяти в оренду. Це дасть вам змогу не зробити дуже великих втрат в случаї вашої невдачі, якщо, не дай Боже, ви зрозумієте, що бджільництво це не ваше. І останнім матеріально-технічним ресурсом, друзі, який вам буде потрібен для заняття бджільництвом, це буде у нас земельна ділянка, де ви розташуєте свою пасіку. Якщо вона у вас, звісно, є, все добре, це там чи ваша присадибна ділянка, чи ваш там дачний участок. Але якщо у вас її нема, я категорично раджу вам теж чи орендувати, чи у когось попроситися постоять на перший час, але зразу не куплять, бо це може бути марно витрачені кошти. В межах теми розмови про початок заняття бджільництвом варто поговорити про період часу, коли найбільш доречно розпочати своє бджільництво. Це весна.
Чому весна? Бо весною сім'я починає розвиватися, весною вона в найбільш слабкій силі. З весни ви побачите всі періоди розвитку бджолосім'ї. Це у нас розвиток, потім буде медозбір, потім формування в зиму і, звісно, що сама зимівля. Як це відбувається? Навесні ви придбаєте бджоли, привозите на ту ділянку, де у вас вже стоїть ваш вулик, і починаєте заселяти його бджолами. Коли вулик заселений бджолами, ви починаєте впроваджувати методи та засоби технології бджільництва, які направлені на певний вид бджільництва. Це може бути і медовий напрямок, це може і напрямок на збір різних продуктів бджільництва, пилок, прополіс, віск. Це може бути розведенческий напрямок, тобто все, що ви побажаєте. І це все залежить від ваших потреб і цілей, які ви переслідуєте під час заняття бджільництвом. Отже, друзі, я сподіваюся, що ви склали уявлення про бджільництво, про початок бджільництва, про ресурси, які потрібні на початку бджільництва. Ще раз попрошу колег додати в своїх коментарях поради, які я забув на періоді початку бджільництва. А я з вами буду прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.